Інклюзивна дошкільна освіта, сучасне оснащення садочків, підвищення зарплат педагогам та електронне зарахування дітей до ЗДО. Ці та інші питання обговорили на круглому столі з розвитку дошкільної освіти у Чернівцях. Працівники садочків обмінялися думками з освітянами та окреслили майбутні кроки. Які виклики сьогодні постають перед дитячими садками та які рішення пропонували на заході, дізнаєтеся у сюжеті Євгена Паселюка.
Цьогоріч у червні Верховна Рада України ухвалила нову редакцію закону про дошкільну освіту. Документом передбачено впровадження автономії у садочках, електронне зарахування дітей до ЗДО, питання харчування та медицини.
Останній раз закон був прийнятий аж на початку 2000-х. І, відповідно, життя вносить свої корективи, і ці корективи потребують унормування в підзаконних актах. Їх буде десь понад 40. Проводимо такі круглі столи кожному обласному центрі, збираємо дошкільників і в процесі діалогу дізнаємось про ті проблемні питання, які їх турбують, щоб це було відображено в підзаконних актах. Ми проводили круглий стіл в Миколаєві, позавчора в Ужгороді, і звучали такі проблемні питання, як відсутність унормування питання організації інклюзивної освіти в закладах дошкільної освіти. Діток стає все більше, з різними нозологіями.
Серед важливих викликів також оплата праці і брак кадрів у садочках, переконана головна освітянка міста Ірина Ткачук.
І я навіть не знаю, що поставити на перше місце, тому що це абсолютно взаємопов'язані речі. Але ви знаєте, що в нашій територіальній громаді ми намагаємося підтримувати всіх працівників дошкільної освіти доплатами, про що сьогодні теж будемо говорити. І наш досвід, він є чи не унікальним в Україні, його вивчають на рівні України, навіть була низка публікацій на загальнонаціональних ресурсах про те, яким чином ми підтримуємо молодь. І теж, звичайно, є багато питань, які стосуються харчування. Ніби вже починаємо звикати з реформою харчування в дошкільних закладах освіти, але все одно виникають певні нюанси.
Участь у круглому столі взяли директори садочків міста та представники з інших територіальних громад. Серед спікерів – керівники закладів, які вже змогли впровадити певні положення з нового закону.
Наразі є акцентом дітки з особливими освітніми потребами, де більше хвилюємося про матеріальну базу, а в цілому про те, щоб знову ж, так як заклад уже забезпечений найпростішим укриттям, тобто є можливість здобувачів освіти безпосередньо під час повітряної тривоги перебувати в найпростішому укритті.
Дитячий садок номер 37 «Мовознайко» є спецзакладом. За словами директорки, він потребує додаткового обладнання для навчання дітей, але на це не вистачає коштів.
Якщо інклюзія підтримується фінансово і певні кошти виділяються, і їх там дійсно не вистачає, тому що Для того, щоб закупити необхідне обладнання, ну, їх більше завжди фінансів потрібно, ніж їх є насправді. А в спеціальному закладі чомусь таке питання опускається. І ми маємо якісь певні кошти на господарські справи, але ми не маємо жодних коштів на навчальне дидактичне обладнання.
На думку експертів, дитячі садочки Чернівецької громади нині мають певні досягнення, зокрема у відкритості та прозорості. Втім, працювати є над чим.
Чудово, що якраз Асоціація міст України і управління освіти збирає відповідних наших директорів, працівників освіти, які повинні імплементувати цей закон в життя для того, щоб наступного року ми чітко знали, як це робиться, і головне, що від цього будуть мати діти. Сподіваємося і впевнені в цьому, що вони будуть мати тільки позитив.
Альвіна Абрамчук, Євген Пасайлюк, Олександра Окіпняк. Новини C4.